Лілія, доброго дня.
Привіт.
Сьогодні ми в гостях у наших партнерів в місті Біла Церква. Скажи, будь ласка, крім того, що тут гарна обстановка, знайома для тебе інформація, що саме ти для себе отримала і що, навіщо ти їздиш ось на такого роду мероприятия, хоча ти сама доволі таки якісні мероприятия проводиш в Житомирі?
Ну, дякую тобі за таке запитання. Саме тому, чому й ти їздиш. <laughs> Бо також ми з тобою проводимо такі заходи, зустрічаємося на них, і дуже важливо обмінюватися досвідом. Як би ми гарно не робили, не проводили, але в кожного є своя родзинка, свій почерк, своє бачення наших питань, як висвітлити, як показати людям всі грані важливості прийому продукції LR Health and Beauty і взагалі результативність того, що висвітлюють спеціалісти, спеціалісти-лікарі, натуропати, нутриціологи. Це дуже важливо. І сьогодні ми побачили яскравість в такому новому амплуа, якась нова подача, свої нюанси, відкритість людей, спеціалісти розкривають по-своєму, класні відгуки дають просто клієнти. І ця щирість, вона породжує, ну, те, що ми достукаємось до сердець людей, які нас чують.
Ну, це ж затрата і часу, і грошей, і енергії. Невже це все в цей час, коли йде, скажімо так, ну, таке напруження від військових дій, від цих повітряних тривог, ми, ну, скажімо так, це, це, це е, коштує того, скажімо так.
Ти знаєш, і я знаю, що це того вартує, бо ми це вкладаємо в свій стан, в покращення свого стану. І дорога, якою ми їдемо, коли ми їдемо, ми спілкуємося з нашими партнерами, котрі в одному автомобілі, ти, в тебе кілька людей в автомобілі, ти з дружиною, з партнером, я зі своїми партнерами. І поки ми їдемо, у нас вже відбувається міні-семінар, у нас вже відбувається обмін такими енергіями, які допомагають нам не тільки виживати, а й бути наповненими, щоб пройти цей шлях, на якому ми зараз з тобою, цей період життя, цей, цей історичні ці моменти. І бути збереженими, сохранними, є такі, такі, таке слово, воно мені подобається. І тільки в хорошому стані ми зможемо допомогти комусь, собі і комусь.
Тобто, якщо ми підводимо так, резюміруємо все це, крім е, фокусних якихось продуктів, які ми можемо підібрати людям, у нас є ще спільнота, бізнес-спільнота, соціальна спільнота, в якій ми підтримуємо людей, в якій ми даємо можливість щось і самим змінюватися, і людям змінюватися. І, і це зараз і так, участь такого роду мероприятий, вона теж працює в цьому.
Однозначно.
Тому, е, хоч це і не просто для організаторів, і ти на собі це знаєш, але ти розумієш, що це якраз і для того, щоб люди могли навчитися перемагати як свої вади якісь, як покращувати здоров'я, так в тому числі і працювати над своїм майбутнім, тому що Бізнес – це як інструмент досягнення чогось, і бізнес-процеси, вони подібні до відношень сім'ї, до відношень е, духовних там, і так далі. Тому я, я бачу, що якраз це і допомагає нам в цьому.
Однозначно, я тебе тут підтримую повністю. Ми разом можемо створити той егрегор, який нам сьогодні необхідний. Якщо ми позитивно налаштовані і ми люди, які в русі, в процесі позитивному, цей егрегор допоможе тим, хто до нас приєднується. Наша спільнота чекає.
Тому ми запрошуємо кожного з вас до спілкування, якщо хочете, до змін, до досягнень, до реалізації мрій. І кожен з нас підбере саме е, ті рішення, які зараз потрібні кожному з вас, в тому числі і фінансові.
До зустрічі в наших семінарах.